Вас вітає інформаційне агентство «Українське право». З вами Микола Гуцуляк. Сьогодні інформаційне агентство «Українське право» привертає увагу до важливого питання судової практики, яке стосується дискреції судів нижчих інстанцій стосовно відступу від правових позицій Верховного суду. Матеріал підготувала журналіст «Українського права» Наталія Зозуля. Хоча законодавець у процесуальних кодексах прямо не зазначив, що раніше прийняті постанови Верховного суду України та Верховного суду є обов'язковими, однак передбачається, що можливість відступу від них надається лише суду касаційної інстанції – Верховному суду. Водночас, хоч такі твердження повністю кореспондуються із положеннями законодавства, на практиці виникають питання щодо їх безумовного застосування. Відступ від правових позицій законно чи ні? А з часом це питання знову і знову починає порушуватись у професійних колах. Адвокати та правозахисники звертають увагу на неправомірні, на їх думку, факти відступу судами нижчих інстанцій від правових позицій Верховного суду та Верховного суду України, а судді наводять загалу е, власну мотивацію з даного питання. Перш за все, слід зауважити, що це стосується лише виключних випадків. Так, насправді, згідно з детальним аналізом даних Єдиного державного реєстру судових рішень України, лише поодинокі судді в окремих рішеннях відступають від правових позицій Верховного суду та Верховного суду України та наводять ґрунтовну мотивацію з цього питання. Аналізу цих рішень та мотивацій суддів ми вирішили присвятити цей матеріал. Одним із таких прикладів є суддя Кіровоградського окружного адміністративного суду Роман Брегей, який в низці судових рішень досить детально обґрунтовує необхідність відступу від трьох правових висновків Верховного суду та одного висновку Верховного суду України. Наприклад, постанов Верховного суду у справах номер сто двадцять сім, дріб дев'яносто вісім сімдесят, дріб шістнадцять С, номер вісімсот двадцять, дріб шістдесят п'ять чотирнадцять, дріб сімнадцять та постанову Верховного суду України по справі номер вісімсот чотири п'ятдесят вісімдесят один тринадцять А. Не деталізуючи суть матеріально-правових аргументацій судді, якою він мотивує необхідність відступу від зазначених позицій Верховного суду та Верховного суду України, увагу привертає процесуальна підстава для такого відступу. Її можна знайти, для прикладу, в судових рішеннях, зареєстрованих у Є Д Р С Р за номерами сімдесят два сорок шістдесят шість двадцять п'ять, сімдесят три вісімдесят сім двадцять сім двадцять три, сімдесят три сорок сім шістдесят п'ять нуль один, сімдесят чотири вісімдесят сім шістдесят два сорок дев'ять, сімдесят два сорок шістдесят шість сімдесят сім тощо. Суддя наводить наступну аргументацію.
Приписами частини п'ятої статті двісті сорок два КАС України встановлено, що при виборі і застосуванні норми права до спірних правовідносин суд враховує висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного Суду. На думку суду, під дієсловом «враховує» треба розуміти ознайомлення з висновком та його осмисленням. Суд вправі не погодитись з висновком Верховного Суду, обґрунтувавши незгоду, якщо останній не аналізував норми права, які враховувались ним у даній справі під час системного аналізу. Таким правом і скористається суд у цій справі. Таким чином, суддя відступає від правового висновку Верховного Суду або Верховного Суду України, надаючи цьому власну аргументацію. Однак вбачається, що в такому випадку невирішеним залишається питання щодо норм процесуального законодавства, які передбачають та регламентують процедуру відступу від правових позицій Верховного Суду України та Верховного Суду виключно судом касаційної інстанції та не надають такого права судам нижчих інстанцій. Також з цього приводу власну та досить цікаву позицію суддя Роман Брегей висвітлював у публікаціях на власній сторінці у Facebook. Поміж іншого, суддя наголошував, що жоден закон не може зобов'язати суддю у разі виявлення ним помилки попереднього свого висновку чи колег копіювати його. Суддя не є ксероксом своїх і чужих помилок. Якщо він втратив згадане право, то перестав бути суддею. Його воля, свобода зазнала б втручання. Водночас свобода ототожнюється з відповідальністю. Тому, виявивши власну помилку чи колег, суддя зобов'язаний їх обґрунтувати, зобов'язаний висловитися, а не промовчати. Таке обґрунтування може мати місце тільки у тексті судового рішення. Вбачається, що при прийнятті останніх змін до процесуальних кодексів, що відбувалися в межах судової реформи, поряд з конкурсом до Верховного суду, законодавець намагався закріпити один із способів забезпечення єдності судової практики, яка тривалий час була відсутня в українських реаліях. Протягом останніх років судовий процес та результат розгляду справи не були передбачуваними та могли бути діаметрально протилежними. Своєю мірою це вплинуло на зниження рівня довіри суспільства до судів, де, на їх думку, існували подвійні стандарти і однотипні справи могли вирішуватись по-різному в залежності від складу суду, часу прийняття рішення та інших обставин. Зараз цього намагаються уникнути. Таким чином, закріпивши положення про необхідність врахування судами позицій Верховного суду, а також прибравши можливість відступу від таких позицій, законодавець намагався мінімізувати дискрецію судів нижчих інстанцій по однотипних справах та окремих правових колізіях. Водночас це не виключає можливість існування помилок в таких правових позиціях. У такому випадку свою роль відіграє інститут відступу від правової позиції, який існує зараз виключно на етапі касаційного оскарження. Таким чином, скоріш за все, Законодавцем презюмувалось, що однотипні судові справи чи справи із вирішеними Верховним судом правовими колізіями в більшій мірі повинні вирішуватись так, як зазначатиме суд касаційної інстанції в своїй правовій позиції. Водночас у виключних випадках, коли по окремих справах застосування висновку буде неправильним чи буде виявлено суперечності, то це питання стане предметом розгляду Верховного суду на етапі оскарження рішення. Відступ без аргументації. Повертаючись до інших прикладів відступу від правових позицій Верховного суду та Верховного суду України, то такі рішення існують, однак у них відсутня процесуальна аргументація такого відступлення. Здебільшого судді просто зазначають про необхідність рішення в Є Д Р С Р за номерами сімдесят три сімдесят два двадцять один двадцять два, сімдесят чотири нуль нуль три два нуль нуль, сімдесят чотири шістдесят один шістдесят три тридцять вісім, сімдесят чотири двадцять дев'ять сорок сім сорок чотири, чи можливість рішення в Є Д Р С Р з номерами сімдесят три сімдесят три нуль сім сорок два, сімдесят чотири п'ятдесят чотири шістдесят шість двадцять шість відступу від конкретної правової позиції Верховного суду чи Верховного суду України. Коротко мотивують, чому така позиція є помилковою, однак не зазначають норму законодавства, якою при цьому керуються. Інколи судді можуть зазначати, що не вбачають підстав в даній справі для відступлення від вказаної правової позиції. Рішення в Є Д Р С Р за номерами сімдесят три тринадцять тридцять три двадцять п'ять, сімдесят чотири п'ятдесят п'ять нуль п'ять нуль дев'ять або не вважають за необхідне відступити від висновку щодо застосування норми права у подібних правовідносинах, викладено у постанові Верховного суду. Рішення в Є Д Р С Р за номерами сімдесят три сорок три нуль два нуль сім. Таким чином, хоч в даних рішеннях судді і не відступають від правових висновків Верховного суду чи Верховного суду України, однак це пов'язано суто з особливостями конкретної справи. Вживаючи подібні формулювання, судді визнають, що загалом відступ від таких правових висновків допустимий, однак в даному випадку він недоцільний. Відступ заборонений. З іншої сторони, левова частка судових рішень містить однотипну мотивацію безумовної обов'язковості правових висновків Верховного суду та Верховного суду України та необхідності їх застосування. Наприклад, найчастіше в судових рішеннях вживається наступне формулювання. Таким чином, фактично, висновки Верховного суду України повинні враховуватись судами так само, як і висновки Верховного суду, оскільки, якщо суд у своєму рішенні застосує норму іншим чином, ніж передбачено висновком Верховного суду України, і справа дійде до суду касаційної інстанції, Верховний суд, виходячи з положення підпункту сім пункту один розділі тринадцять «Перехідні положення Ц П К України», у разі, якщо вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норми права у подібних правовідносинах Верховного суду України, зобов'язаний буде передати справу на розгляд Великої Палати Верховного суду або в іншому випадку скасувати таке рішення, як таке, в якому неправильно застосовано норму матеріального або процесуального права.
Таку відносно складну та незрозумілу мотивацію можна знайти в більшості судових рішень, наприклад, які зареєстровані в Є Д Р С Р за номерами сімдесят чотири вісімдесят вісім нуль чотири дванадцять, сімдесят три вісімдесят вісім тридцять п'ятдесят два, сімдесят два п'ятдесят сімнадцять одинадцять, сімдесят чотири нуль шість сімдесят сорок один, сімдесят п'ять нуль три нуль сім двадцять, сімдесят три сімнадцять сорок чотири нуль чотири, сімдесят три двадцять вісім п'ятдесят вісім вісімдесят сім тощо. Також в багатьох рішеннях, наприклад, за номерами сімдесят три дев'яносто сім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, сімдесят три дев'яносто сім шістдесят один нуль три, сімдесят три дев'яносто три тридцять три сорок дев'ять, сімдесят чотири нуль шість тридцять два дев'яносто сім, сімдесят чотири нуль чотири п'ятдесят два п'ятдесят три тощо можна знайти наступну аргументацію заборони відступу від правових позицій Верховного Суду нижчими судами. Право відступити від висновку щодо застосування норми права у подібних правовідносинах відповідно до статті чотириста три Цивільного процесуального кодексу України належить лише суду, який розглядає справу в касаційному порядку. Аналіз наведеного свідчить про те, що в даному випадку апеляційний суд при виборі і застосуванні норм права у подібних правовідносинах не має права відступити від вказаних в постанові Верховного Суду висновків. Схожа мотивація наведена в рішенні за номером сімдесят чотири двадцять сім сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять в Є Д Р С Р. Так, у ньому зазначається, що з системного аналізу вказаних положень процесуального законодавства вбачається, що висновки Верховного Суду України є обов'язковими до врахування, адже щоб відійти від них, необхідно здійснити перегляд відповідного питання Великою Палатою Верховного Суду. Аналогічно за суттю, однак відмінно за змістом, можна знайти мотивацію в рішенні, зареєстрованому за номером сімдесят п'ять нуль три дев'яносто один одинадцять п'ять в Є Д Р С Р. Висновки. Таким чином, є усі підстави стверджувати, що на даний час серед суддів відсутня єдність щодо питання обов'язковості застосування правових позицій Верховного Суду та Верховного Суду України при ухваленні судових рішень. Законодавчі положення в цій ситуації є однозначними. Пряме закріплення необхідності врахування позицій, прибрання можливості відступу від цих позицій судами нижчих інстанцій та регламентація чіткої процедури відступу на рівні касаційного оскарження. Питання, що виникають на практиці і стосуються застосування правових позицій у разі виявлення суперечностей, цілком можуть бути вирішені Верховним судом при перегляді цієї справи в касаційному порядку. Таким чином, застосування судом нижчої інстанції інституту відступу від правових позицій не є єдино можливим шляхом вирішення проблеми в цій ситуації. Очевидно, що в майбутній перспективі існування норм щодо безумовної обов'язковості правових позицій Верховного Суду та відміни дискреції судів нижчої інстанції з цього питання позитивно вплине на становлення єдності судової практики. Водночас на даному етапі розвитку продовжує існувати ситуація, яка є своєрідним відголоском недосконалості колишніх процесуальних норм, коли щодо одних і тих же питань існує декілька діаметрально протилежних висновків Верховного Суду України.
Розв'язання цієї проблеми, згідно з перехідними положеннями до процесуальних кодексів, покладено на Верховний суд, який уже прийняв декілька революційних рішень з таких питань, які стабілізували судову практику та сприяли прогнозованості вирішення окремих категорій справ. Сьогодні інформаційне агентство «Українське право» привернуло увагу до важливого питання судової практики, яке стосується дискреції судів нижчих інстанцій стосовно відступу від правових позицій Верховного суду. Матеріал, який підготувала журналіст українського права Наталія Зозуля. Більше новин, більше цікаво, як завжди, на нашому сайті «Українське право», який легко знайти в інтернеті, набравши саме ці два слова «Українське право». З вами був Микола Гуцуляк. Удачі вам і радості!